У Львові родичі, колеги і шанувальники прощаються зі співаком Степаном Гігою, який пішов у засвіти цієї п'ятниці після кількох тижнів у лікарні. Роман Гаврилів перекаже спогади про відомого виконавця.
Черга, яка не закінчується. Окрім родини і колег, ще сотні людей прийшли вшанувати пам'ять Степана Гіги.
Я любив вас усіх, а найбільше любив Україну.
Хор Ірини виконує одну з найпопулярніших пісень Степана Гіги «Яворина». Жінки – шанувальниці його творчості ще від початку кар'єри.
Там російської пісні ні однієї не було, там були всі українські пісні. Хай з Богом спочиває, вічна пам'ять йому.
До повномасштабного вторгнення РФ співака зазвичай слухало старше покоління українців. Та завдяки соцмережам пісні «Цей сон» і «Золото Карпат» набули більшої популярності вже серед молоді.
Останнім часом молодь дуже почала його слухати, ну, тому я, власне, і тут.
Вам скільки?
18. Наприклад, на якісь відпочинки ми їхали, постійно її слухали, я не знаю, якось веселилися.
І на концерти частіше стали приходити молодші. А ось у Віталії під пісні народного артиста минало майже все життя. Перша його касета у 7 років. Жінка каже, ці мелодії для неї назавжди.
Тішусь, напевно, єдине, що от в серпні ще встигла побувати на його концерті. Він був насправді живим, енергійним, з усмішкою, тобто навіть би не подумала, що щось може бути, якась хвороба чи ще щось таке.
Перший альбом Степана Гіги побачив світ далекого 1995 року. Та навіть у свої 66 гастролювати співак не припиняв, як і писати хіти. Планував зібрати Київський палац спорту та Львівську оперу, але всередині листопада несподівано опинився на лікарняному ліжку. Цієї п'ятниці команда артиста повідомила: від хвороби серце Степана Гіги зупинилось. Його друг і гуморист Гриць Драпак згадує, остання пісня була майже готова, тільки не встиг її випустити.
І коли до нього підходили, така: "Боже, ви така зірка, ви така звізда". Він каже, така: "Ви знаєте, що таке зірка? Це є просто скупчення газів. У один момент пах — і зірки нема". І він дуже не любив, щоб його називали зіркою.
Завтра о 14:00 розпочнеться чин похорону народного артиста. Спочиватиме він, як і заповів, на Личаківському кладовищі. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.